Такої пропозиції, я впевнена, ви сьогодні не чекали. Але ж ми знали, що вам запропонувати, тому це і зробили. До вашої уваги унікальний, незвичайний, магічний та зачаровуючий обсидіан Махогон. До вашої уваги, до речі, у мене вже з подовжувачем, на моїй моделі без подовжувача. Ми навмисно зробили так, аби вам показати, який же ж він матиме вигляд вже з подовжувачем. Код товару у нас 431 і загальна довжина його 45 сантиметрів. Застібка, звичайно, карабін. Давайте покажемо, що дійсно, давайте ось так переверну, що це дійсно карабін, досить таки великих розмірів, що досить зручно. І загальна довжина 45 сантиметрів. Подивіться, ось його загальна довжина, показую, але у нас є подовжувач, який має ще додаткові сантиметри. Зараз я його візьму, аби вам показати. Ось ланцюжок, подовжувач. І розмір каміння 12 мм, це великого каміння, але як ви бачите, що у нас є і мініатюрне каміння, тому розмір цього мініатюрного каміння буде становити, зараз ми поміряємо, якщо десь приблизно, ну хай буде до 4 мм. Тобто він собі малесенький, так? А якщо взяти більше, то приблизно у нас 12 мм, ну хай буде 1 сантиметр. Прекрасна ціна сьогодні становить на обсидіан Махогон, це 1300 гривень. Пропоную вам одразу зміряти. Я візьму з подовжувачем, на подовжувач одягну, а не на саму структуру нашого намиста, так, кінцевий або ж початковий крій, а візьму десь серединку. Ну все, готово. Так. Ну, я впевнена, що з подовжувачем набагато цікавіше, правда? З подовжувачем і вигляд інакший, з подовжувачем і довжина інша. Але тепер для зрівняння, щоб ви розуміли, я візьму і затягну ось відчуттями без подовжувача. Без подовжувача ось такий вигляд. Тобто під самісіньку шию, як чокер. Тому я би радила всім замовляти подовжувач, тому що ви можете коригувати як завгодно. Тому що у вас різний стиль одягу, у вас може бути відкрита шия, може бути закрита шия, у вас може бути якийсь одяг, де є виріз, і вам потрібно ж намисто, щоб коригувати і вдало підкреслювати.
Сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо, це 1300 гривень. Як на мене, досить хороша ціна, справді, для обсидіану Махогон, розмір якого 45 сантиметрів. Ну і, звичайно, код товару 431. Але мені кажуть, ось у вушко підказують про те, що буде падіння ціни. Тобто ви зможете зараз... Так, я не встигла договорити, як падіння вже трапилось. Тож, мої прекрасні панянки, пани, якщо ви нас дивитеся, ціна становить на прекрасний обсидіан Махогон всього 699 гривень. Це чудовий подарунок для вашої коханої дружини, це чудовий подарунок для мами, для доньки, для сестри, для подруги. Взагалі прикраси, вони мають певний свій шарм і свою енергетику, коли дарують, тому що вони несуть в собі красу. Тож не зволікайте, замовляйте, тому що у нас всього 5 пропозицій залишилось. І, можливо, мені здається, система не встигає відслідкувати, наскільки швидко ви замовляєте. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки і безкоштовна доставка. Код товару 431. Також, якщо ви щойно до нас приєдналися, у нас є YouTube канал, у нас є Instagram, у нас є TikTok, де ви зможете нас побачити. От зараз ви бачите QR-код, ви можете просканувати, перейти за посиланням, і ось там ви можете подивитися всі наші ефіри, так, які ви не встигли подивитись і замовити все, що ви хотіли. Звичайно, Instagram, де також можна писати, замовляти. І, звичайно, TikTok, де також можна слідкувати, писати та замовляти. Тож ми продовжуємо телемарафон по прекрасному, продовжуємо рухатися далі. А ви, мої прекрасні, не гайте часу, бо ви варті найкращого. Ми продовжуємо рухатися далі, повернемось до вас зовсім скоро, тож не перемикайтесь.